Курточки першого сорту, вага десять кілограмів, ціна чотири і два євро за один кілограм. Так, перша буде ось така жіноча курточка, розмір ікс ель. Наступна буде так, така як вітровочка. Ось така чоловіча куртка, спортивна пише, розмір приблизно ікс ель, тому що не вказано на етикеточці. Далі якась курточка з поясочком. До речі, тут є схований е, капюшончик. Так, розмір не пише так само. Тут десь приблизно емочка, елічка. Наступна у нас буде ось така курточка на флісі, сто грамівочка. Так, елічка, розмір сорок чотири сорок шість пише. Наступна у нас буде ось така куртка, сороковий розмір, вона йде як лижня. До речі, всередині йде на такому флісі і він, до речі, відстібується. Так, наступна у нас буде чоловіча, ось так, з капюшоном. Чоловіча ось така курточка, Елька розмір. До речі, дуже багато великих розмірів бачу в цьому лоті. Так, наступна ікс ікс ель. Дійсно, багато великих розмірів у ці... в цьому лотику. Тут треба, напевно, зробити замочок. Або просто треба його... Так, його просто треба е, застібнути. Тут є, до речі, два замочка. Можна робити собі ширший і вужчу курточку. Дивіться, яка красотка, просто неймовірна. Так, розмір відірваний. Тут десь приблизно L ікс ель. Дуже гарно виглядає на манжетику. Далі буде у нас бомбер. Ось такий бомбер. Наступна у нас буде жіноча, напевно. Оп. Ось така. Розмір також великий. Куртка чоловіча, приблизно Елька. Наступна буде жіноча. Всередині, до речі, така леопардова. Ось така. Також великий розмір. І остання чоловіча, також в великому розмірі. Ну, Елька приблизно. І все. Якщо вам сподобався такий лотик, пишіть нашому менеджеру для замовлення.